Обережненько сюди, ставимо сюди смолоскип і сюди. Тепер сюди ставимо смолоскип і сюди. Ага, і от тут смолоскип. І я должен знайти діамант і смарагд. О, кстати говоря. Всім привіт! З вами я, Плойксон, і ви на моєму каналі, друзі. Це нове відео по Майнкрафту, де сьогодні я буду іскати діамант і смарагд, тому що в мене закінчився діамант і смарагд, тому я буду пішов в шахту знайти смарагд і діамант. Я взяв смолоскип і кайло незеритове. І тому я піду добувати смарагд і діамант. Так, я так розумію, треба оце от все зламати. Я думаю, там є ще діамант і смарагд. Тому що мені або смарагд сойдет, або діамант знайду. А ну-ка. Так, ламаємо, зламаємо, надо знайти. Тут я так бачу нічого. Ну, давайте вперед підемо. Так, і смолоскип ставимо, тому що вже стає темно, тому давайте отут зламаємо блок за блоком. Ага, зламаємо. Я должен знайти смолоскип або. Ой, не смолоскип, або діамант, або смарагд, або хоча б, ладно, хоча б золото знайти, може бути. А ну-ка. Що це? Що це таке? Это что, мне кажется, или це руда радужная? А ну-ка, давайте ее зламаем. І це зламаємо. А ну-ка, надо її зламати. А що тут є? А що тут робить радужний, що? А ну-ка, сейчас, зараз. А що це таке? Я не розумію. Ну, давайте зламаємо. <gasps> Поставимо смолоскип. <gasps> Это що? Радужна кімната? Ух ти, що тут? А що це таке? Это скриня від Новий рік. Я так дивлюся, і зараз ще немає зими. Ця скриня буває зимою, а у нас тільки сьогодні 1 серпня. Тому ця скриня не від радужної кімнати, вона така і так появилася ця скриня від радужної кімнати.
Я знайшов, я, значить, можу добути все радужне руду. Тут є радужна руда, є блок, я можу все це добути, оце розумію. Ну, скрині потім подивимося, що тут у мене зараз тут є блоки радужні. Ох ти. Ви розумієте, що тут такі блоки, я за них можу заполучити за них можу заполучити смарагд і діаманти, тому що селяни обожнюють радужне, навіть радужні блоки. Мої селяни, наприклад, обожнюють блоки радужні. У мене підписники, якщо на этом відео буде хоча б 100 переглядів, то я відкрию радужний магазин і буду продавати селянам свій радужні блоки, ну ви зрозуміли, так? Добуваємо, я в шоці, я не думав, що я знайду радужну кімнату. Є навіть радужна руда. Руду я собі залишу, тому що я руду обожнюю. Так, добуваємо. Мені дуже буде цікаво, можна з нею зробити броньку? Да, можна з нею зможемо зробити броню. Мені треба шолом, кросівки, мені треба ще, ну, або з радужне, або штани, і ви зрозуміли. Тому я хочу зробити свою броню. Так, добуваємо, я должен все це добити. Ну, ви зрозуміли, так. Руду я можу збирати. Мені руда це потрібно. От бачите. Руда мені подобається. Ну я в шоці, я знайшов радужний кімнату. Я не знав, що тут є радужна кімната. Не знав. Так, добуваємо. Ага, обережненько. Даже ну, скриню я нічого не буду зламати. Тепер тут можна добути. Так, треба все добути. Радужні блоки, ну ви зрозуміли. Так. Да, треба все це добути. Ну, я добуду. І останнє залишилося. І все. От, підписники, я все блоки радужні зібрав. От скільки гірлянди для Нового ріка. І давайте подивимося, що в цій скрині, що там знаходиться. А ну-ка. Ну що, три. Раз, два, три. Відкриваю. Ух ти ж! Тут теж є блоки. Ого, є. Это що? Это схоже на Это ж радужний смарагд. Ух ти ж! Я думав, що немає такого, але да, існує радужний смарагд. У мене є смарагд радужний. Давайте зламаємо скриню, тому що вона підійде мені на наступний Новий рік. Ну, ще не Новий рік, але потім вже буде Новий рік і буде в мене і гірлянда для Новий рік, і скрині для Новий рік. Так. І можемо йти до будинка. Спробуємо зробити броньку з радужного. Так, ми повинні якось отут тут обережненько вийти, не загинути. Угу. Так, ми повинні піднятися. Йо. Отак от обережненько. Угу. Да, уже ранок наступив, поки я все це добував. Думаю, можемо йти до нашого будинку, поки де наше селище номер 7, я вже. Вот моє селище номер 7, вот селянин тут. Так, йдемо до мого будинку. Ми були в шахті з радужної. Вже я в шоці. Так, де мой будинок? Во. Так. Йдемо, відкриваємо двері, я вдома. Так. І ставимо це скриньки новорічне. Поки буде так от, а потім я його, поки я зламав скриню, і мені треба мій верстачок. І я хочу зробити свій. Я хочу зробити свої. Ого, скільки для блоків можу. У мене скільки отак от можу зробити блоки. А щоб зробити гірлянду, потрібно скільки? Залізний грант мені. Да. Я спробую, що тут є багато руд. Це я розумію. Так, треба спробувати зробити броньку. Дивіться, що я зробив. Да, у мене вийшло зробити діамантову зброю. Я не знаю, як це вийшло, але в мене типу діамантове. Ну, кстати, непогано. Тут от можна свої гірлянди завісити. Так. Селянин прийшов. Привіт, Плойксон. А що у тебе за скриня? Плойксон, тебе що, була скриня? Ну да, а що? Ну що це?
Ця гірлянда буде новорічна. Ну, просто я, знаєш, купив. А де ти купив? В місто. Я зайнят, ну, селянини. Я зайнят. Мені не до вас. Мені треба зараз гірлянди зробити. Добре, якщо більше. Ага, добре. Ну що, я зараз зайнятий, я скрині, вот. Вони ще. А, ну, а що це у тебе? Селяни, що ви прийшли? Я просто прийшов. Ну, покажи, що у мене у тебе є. Ну, от дивіться, що у мене. Просто у мене є радужна руда. В смысле, у тебе є радужная руда? Да нет, нет, да, я тебе дам самара. Нет, я тебе больше дам. Не, я вам не дам, это я собі заложу. Это я знайшов радужну кімнату. Надо було раніше. Зараз я положу сюди свої блоки радужні, вот. І в мене багато руд. І, кстати, я з руд можу зробити іще собі багато радужних блоків. Не радужних, а радужної руд, да. Так, ось зроблю, наприклад, отакий блок. Або дамаський для блоку. Отак от зроблю. А оце все я заполучу, положу сюди всі блоки. Угу. Вот, все радужне, що було в цій скрині. Ага. Ложимо так. Угу. Так, ще трішечки. От тут і сломоски, і кайло. Ну, Пликса, ну дай мені. А, друзі, мені. Все. Я відкриваю двері і пішли з мого будинку, зрозуміли? Добре, Пликса, не все, мені фото. Не надо твої радужні. Ну, дай мені, будь ласка. Ні, селяни, все. Ну, блін, що ви приходите до мого будинку? Ну, що ж у мене радужні блоки? Так, і не ложись в моєму будинку. Ну, ти Пликсон, ну, блін, ну що ви робите? Ну, дай нам радужний блок. Та ё-моё, я вам не дам радужний блок. Уже ніч наступає, так я розумію. Давайте. Эй, селянин, розбувай, я вам не дам. Вот. Зараз вже ранок буде. Угу. Все, вже ранок, можна відкрити ці двері і селяни. Ну, дай нам радужні блоки. Ні, все, я вам не дам радужний блок. Это мої радужні. Я їм продам і заполучу багато смарагдів. Все, селяни, давайте. Я зачиняю двері і все.
От селяни хотіли забрати мої радужні блоки і радужний смарагд, але я він не віддам, тому що я знайшов радужну кімнату, тому це моє. Тому я зробив з них свою броньку, і якщо на це відео буде хоча б там 5 лайків, то я зроблю свій магазин, де буду продавати радужні блоки, ну, смарагд радужний. Якщо, наприклад, буде на этом відео 5 лайків, ну ви зрозуміли. Думаю, на такому сьогодні можемо відео закінчити. Сьогодні я знайшов радужну кімнату. З вами я сьогодні був Плойксон. Підписуйтесь на мій канал. Всім пока.